Добрий день. Розпочинаємо засідання депутатської комісії з питань регламенту. У нас присутні два члени комісії з трьох. Кворум є, тому комісія повномочна. На порядку денному перше питання про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень. Е, хто доповідає, тоді представитись, хорошо? Щоб в мікрофоні було.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати, члени комісії та всі присутні. Я завідувач сектору ведення військового обліку відділу мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Наталія Медведовська. Так, значить, зміни до даної комплексної програми профілактики правопорушень стосуються звернення від Головного управління Національної поліції в Полтавській області, яке надійшло в липні. Тут поліція просить для матеріально-технічного забезпечення батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» ГУ Н П Полтавській області в поточному році виділити триста тисяч гривень на свої капітальні видатки для придбання матеріально-технічних засобів. От саме цей батальйон особливого призначення з'являється у нас в новій редакції, розділ дев'ять, пункт п'ять.
Запитання є? Зауваження? Немає? Тоді пропозиція для питання на розгляд сесії. За. Одноголосно. Перепрошую. Е, ще раз повторю. Запитань, е, зауважень немає, тому пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно підтримано. Питання виноситься. Дякую.
Дякую.
Наступне питання у нас про затвердження положення про відділ з питань цивільного захисту населення е, виконавчого комітету Лубенської міської ради. Доповідає Олег Міщенко. От, поки немає, да? Можливо.
Зрозуміло. Суть питання заключається в тому, що із сектора
Ми зробили відділ вже.
і зв'язку, в зв'язку з цим у нас вносяться зміни відповідно.
Вже прийнято рішення.
Не зміни, а приймається нове положення вже тільки тепер відповідно до відділу. Да? Тобто
Да, їх же тепер на одну особу буде більше, а вони по своїй програмі, вони по своїй програмі нічого не змінили, тільки поміняли відділ, сектор на відділ.
чисто. О, сектор на відділ. Зрозуміло, у когось якісь запитання є? Запитань немає, тоді пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно питання підтримано. Якщо у когось якісь є запитання, пропозиції до комісії, дякую всім за роботу. До побачення. Комісія вичерпала.